У Львові під час інциденту на дорозі водій образив військового. На одній з вулиць трапилося Д Т П. Під час з'ясування деталей інциденту один із водіїв, дізнавшись, що інший учасник Д Т П військовий, почав ображати його. Відео опублікував журналіст Костянтин Андріюк.
Ні.
Ти не пизди, я їхав, вона їхала ззаді мене, блядь.
Ти помаленьку підтягувався за своєю машиною.
Ти мав зупинитися, пустити її.
Я підтягувався за своєю машиною.
З якої то радості? Ви правила знаєте?
То, ти хотів від'їхати, треба було дати праворуч і їхати по бордюрі, блядь.
Я підтягувався за, за своєю. Правильно, я підсунувся і їду далі своїм рядом.
Ти що, воєнний?
Так.
Воєнний?
Так.
Блядь, мій швагро загинув, а ти рагуль, блядь, порушуєш.
Я порушую.
Що? Ти, треба мати честь і пропустити, людина перестроїться, бачиш, що тобі, блядь, одна машина помішає,
Так.
Тут нічого не.
ти воював.
Дивимося, як ви воюєте.
Якби не був ти воєнний, я би тобі втиснув.
Які то номера машини?
У свою чергу, після публікації відео чимало українців стали на захист військового.